Напередодні свята захисників вітчизни військовослужбовці та представники силових відомств виявляли кращого у тенісних баталіях. На базі Житомирського державного технологічного університету відбувся турнір з настільного тенісу, у якому взяли участь двадцять чотири команди. Змагання відбуваються вже втретє, і кількість учасників щороку збільшується.
В тому році в нас було шістнадцять учасників, в цьому році двадцять чотири команди. Деякі служби і управління самостійно виходять до нас і хочуть приймати участь у нашому заході. Ну, в принципі, ми хочемо сказати, що ми задоволені. В тому році ми грали на шести тенісних столах, в цьому році нам не вистачає дев'ятьох тенісних столів.
Ідея проводити такі змагання народилася у військовій частині А тридцять три п'ятдесят вісім. Спорт тут є одним з невід'ємних атрибутів несення служби.
Тобто частина, як може, старається, щоб ми відповідали гідно, і військовослужбовці і строкової служби, офіцери, прапорщики, всі, що за контрактом, всі приймають участь в цьому заході. Також багато запрошено було, сюди запрошено силових структур.
Військовослужбовці разом з представниками силових відомств виявляли найсильнішого протягом двох днів. Хто стане чемпіоном, не було достеменно відомо до завершення фінальної гри.
Що можна сказати? На даний момент іде запекла боротьба, рішається перше, друге, третє місце. Дуже плотно.
Перше місце виборола команда управління М В С в області, друге – збірна військової частини А тридцять три п'ятдесят вісім, а третє місце посіли ветерани з міста Києва.
Ми вже другий рік поспіль знаходимося на відкритому турнірі військової частини з настільного тенісу. В прошлому році ми зайняли третє місце, в цьому році ми трошки потренувалися, підсилилися і зайняли перше місце.
Грати в настільний теніс не так просто, як може здатися на перший погляд, кажуть учасники змагань. В нагоді тут стає не лише реакція, а й хист до тактичних та стратегічних навичок гри проти свого опонента.